День захисника України тисменичани відзначали на головній площі міста. Вітали воїнів УПА та сучасних героїв, які бережуть кордони нашої країни.
Мельника Миколу Васильовича, жителя села Побережжя.
На урочистостях і Володимир Борщ із села Марківці. Чоловік був на фронті півтора року. Снайпер-кулеметник отримав поранення та навіть попри це готовий знову взяти до рук зброю, аби боронити свою країну.
Я пішов як доброволець, я пройшов два майдана. Я учасник двох майданів, п'ятдесятник другої сотні в Івано-Франківську. Я мусив бути, та це мій поклик. Мої родичі там е, воювали за Україну, загинули в Галицькому районі, і я мусив, це мій поклик. Мій брат воював в тій самій бригаді, що я, в сімдесят другій в Гранітному.
Після урочистого віча у Тисмениці відбулась ще одна знакова подія. У містечку відкрили перший в Україні антимагазин. Хоча самі волонтери це слово не вживають. Центр допомоги учасникам АТО, інвалідам та малозабезпеченим допомагатиме тим, хто опинився у скруті. У антимагазині усе безкоштовно. Тут одяг, взуття, іграшки, посуд, меблі, побутове та медичне приладдя. Те, чим німці користуються щодня, для українців здебільшого недоступне.
І коли інваліда ти просто сидиш сюди, в це крісло, прямо його можна опускати повністю в воду, під воду, і ви вже собі його гарно помити.
Найшвидше у антимагазині розходяться іграшки. Дітвора одразу ж обирає, що кому до смаку. Шестирічний Руслан випробовує автотрасу.
Тут є машинки всякі, скейт є.
А вдома ти таке маєш? Батько Руслана та ще двох його братиків Роман Деренько за іграшками не заглядає. Чоловік шукає своїй малечі одяг і взуття.
Хтось має там одну дитину, ну, у нас троє, і вона дуже буде потрібна нам, тому що можна вибрати багато і для дітей речей, ми вже не говоримо для себе, суто для дітей.
Забезпечують антимагазин усіма речами подружжя Курта і Мирослави Зімхінів. Їх добре знають на Прикарпатті. Курт переїхав у село Березівка, що на Тисмениччині більше десяти років тому. Відтоді допомагав багатодітним родинам, дитячим будинкам, інвалідам, майданівцям, а згодом і українському війську.
Ваши хлопцы стоит тоже за мир и за мир в Европе. Кто, если такой русский хорда не получает один стоп, потом они маршируют на целую Европу. Это у них план стабили-, стаб-, дестабилизировать европейский порядок. И за это ваши хлопцы Oder нужно мы за вашим хлопцам очень благодарны.
Допомогу для антимагазину збирають на батьківщині Курта у місті Радеберг та усій Саксонії. Волонтер обіцяє, заклад не пустуватиме. А вже у Тисмениці речі розподілятимуть між тими, хто їх потребує. За таку місію взялись учасники місцевої спілки АТО та першого мобільного шпиталю імені Пирогова.
Наша мета – реалізувати ті задуми, які ми собі запланували, допомагати нашим хлопцям, які на війні, допомагати пострадалим, постраждалим, допомагати не тільки їм, а в широкому аспекті ми так будемо працювати, якби служби соціальні ми будемо, теж ми їх заключаємо до свого проекту.
Ми будемо виїжджати на місця по селах, дивитися, яким людям іменно це потрібно, і адресно до цю допомогу возити. А хто має можливість приходити сюди сам, то і буде приходити і отримувати їх.
За словами волонтерів, допомоги буде дійсно багато, а тому в Тисмениці вже планують збільшити площу антимагазину як мінімум удвічі. Віталія Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.